Григір Тютюнник. Три зозулі з поклоном. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегле розвантажив з хлопцями-однокурсниками. Той купив, І з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового, а перед нею. Молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю, собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся марфі і кажу через молоденьку сосну здрастуйте, тітко. Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. Мамо, Питаю після того, як куці студентські новини розказано, сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже Вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа, тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою. Знала. Що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку, той лист, мабуть, ще з півдороги і ждала прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині, рясній спідничині над босими ногами і сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки, утекла від молотарки або від косаря. За яким в'язала, або з лук, де сіно скертують. сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи, є нема, є нема. Є, коли з пошти виходив наш поштар, дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостре підняте вгору плече. Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі. Дядечку Левку, а от мишка є пи це? – Нема, відказував Левко, блукаючи очима поверх золотого марфеного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. Не брешіть, дядечку, є. Ну, є, є, так не тобі, а Софії. Дядечку Левку, дайте я його, хоч у руках подержу. «Нельзя! чужі письма нікому давати не можна. Заборонено. Я тільки в руках подержу дядечку і отдам!» Сині марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка, ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить марфу пальцем за пошту. Там він дістає із суми конверт і простягає марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні, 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 дядечку, аж похлинається від щирості марфа, ось вам хрест святий. Вона хапає з левкових пучок листа. Сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотну адресу. Чорнила слізьма, не розмаш, каже Левко і одвертається. Жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях. І шепоче, шепоче. Ну, от, бачте, нічого я йому і не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечко, рідненький, нате вам осьо, вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чим чекує село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп. І вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула. Я теж, бо за нею слідкома з роботи тікала. Отуди ярком, ярком і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину? Серце в усіх людей не однакове. У неї таке, бач, а у мене таке. Вона за тата набагато молодша була йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на сто. Тато ж він якось і не старів, однаковий зостався, і в двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був ставний такий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко піднімав очі. Більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни, їх туди повезли, то вже не пекли, а тільки голубили, такі сумні, дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили Карпо і Марфа, щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку. Тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона. Ось-ось, наче переломиться. Ну, ловкий. А Карпа хоч викинь. Сидить у стелю дивиться або у вуса дме, то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок миску гарячих. Він їсти страх любив. Ложку в руки і шкарпи. І тьопає, як на себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі, як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидать в галушки. Товстопикий був, товстоногий. І рудий, матінко, ти моя, як стара солома. Марфа проти нього, перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується. Зітхне посеред пісні і одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата, я ж бачу, а він затулить над брів'я долонею і співає, або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув. Бачиш, як вона до тебе світиться. А він, навіщо ж людину мучити? Як вона і так мучиться. Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним. Спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата. Софіє, Соню. Учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, і я вперше за два роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки головався, а й брови посивіли. Зразу подумав був, може, то іній? Це на дворі було не в бараці, тернув долонею. Ні, не іній. Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і дома вікна, тільки не для хат, двері, тільки не фельончасті, столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома. Погане виходить. Серце болить, як подумаю, що це ж із моїх рук виходить отаке. Дерево хороше, в нашій стороні з нього білі палати робити б. Але, сере, та інструмент не той, що у мене був. Ти його ще не спродала. Як буде скрута, не жалій. Він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так, то й далеко я зайшов та далеко вертатися. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму? Годують так, такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок умолотив би ще й добавки попросив. Вдягачка звичайна, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилася мені моя сосна. Це вона вже досі в коліна, а може, й вища. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок, мій колосок, чогось давно не снетесь, тільки привиджуєтесь. Сусіда мій по нарах молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, Сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зінківських бандуристочка сліпенький, послав три зозулі з поклоном, та не знаю, чи перелетять вони Сибір несходиму, а чи впадуть од морозу. Сибір неісходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову Сибір неїсходиму. Сходи, моя єдина в світі соню? Може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття хоч на хвильку. Обнімаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки житиму. Коли це було? А я досі думаю, як вони чули один одного, Марфа і тато. Як, а ще думаю, чому вони не одружилися? Отак, один одного чуючи, тоді б не було б тебе шумить велика татова сосна.